Давайте розпочну сьогодні таку тему болючу про дітей. Я завжди, як мама, як жінка, я думаю, кожна зі мною погодиться, маємо бути на захисті в першу чергу дітей. Тому що 9 місяців, виношуючи під своїм серцем, ми їх не народжували для того, щоб їх хтось вбив, виганяв, принижував, знущався, ділив за якимось клеймуванням, політичними поглядами, релігійними поглядами. Я про що зараз? Непоодинока ситуація, така як в Хмельницькій області, там, де священика з чотирма дітьми, аля правильні посадовці, які, до речі, до жовтня місяця і не прописано в Конституції їхнє продовження, але що ж ми можемо говорити в країні беззаконня, безправ'я і абсолютно порушення всіх існуючих, тільки які є в світі прописані закони цивілізації, ні стада, ні племені, а цивілізованого суспільства, яке верещить кожного разу, що хоче в Європу. Так знаєте, ми в такій вже Європі, що вже навіть просвідку глист там не видно. Знаєте, от ми в такій Європі. Але я до чого веду? Виганяють з будинку, відключають світло, бо то правильна релігія прийшла. А назвав гарантований це все духовною єдністю. Духовною єдністю вигнати чотирьох дітей на вулицю, неповнолітніх, де одна з дітей ще до року, дівчинка, а в хлопчика є третя група інвалідності. Так скажіть мені, будь ласка, що ви за мерзоти? А це питання риторичне, бо, звісно ж, ніхто з них не скаже, що вони мерзоти, бо вони називають себе патріоти. Представляєте? Я не знаю. Прожила 40 років і от сперечаюся з СБУшниками, з ментами, прокурорами і кажу, в чому патріотизм? В копитах, рогах, хвостах, в чому? Де нормальна людина скаже вигнати дітей на вулицю, обрізати світло, обзивати, обкидати камінням, підпалювати, що це нормально? Ви не розумієте, що вам жити серед нас, таких неправильних, неугодних, нікому не потрібних? Нас же ж більша кількість, чим вас всіх разом взятих. Бо одні помирають, другі калічаться, треті з розуму сходять від ненависті. Це всі ми свідки, і ми це все проживаємо. А тепер про порушення законів, про порушення прав. Шановні посадовці енної такої одиниці при кріслах, ви отримуєте зарплату, до речі, яку підняли на 50%, бо ж вони зараз же ж в таких же ж важких умовах, з цивільним населенням ж треба же ж застосовувати тортури, а як інше? Вони ж на 50% отримують соціальні виплати, зарплати, все. І от, ну, в мене одне питання, да? Скажіть, будь ласка, якщо ви виписали дітей, а куди ви їх приписали?
А де соціальні служби від Хмельницької області? А де соціальна служба, опікунська рада на місцях? Де всі ті посадовці, які жируть податки з наших карманів? Ви жрете, нажираєтесь. Немає стільки кількості вже населення працюючих в Україні, ніж кількість посадовців. А, да, в нас же два нових міністерства. Ви забули, да, дві нових посади, два нових міністерства. Це саме про повернення українців міністерство, да, і об'єднання українців. Це взагалі абсурд, але ми слухаємо риторику далі. Так, шановні дебіли, я лагідно так говорю, того що ви заслуговуєте на всі лагідні слова, які тільки є в цьому світі. Хочу сказати вам, що в даного священника, такого неправильного Української православної церкви, брати захищають цілісність держави. А ваші діти де? А немає. За кордоном. Далі хочу сказати, що четверо неповнолітніх дітей. Ніколи парафіяни Української православної церкви не залишать просто так і просто неба. Ми знайдемо можливості придбати будинок, ми знайдемо можливості відбудувати храм, ми знайдемо можливості забезпечити дітей. Ми все організуємо. Ми, парафіяни, такі неугодні в нашій державі Українській православній церкві. Тільки от питання, за що нас так ділить держава? За що нас так ненавидять? Звільніть нас від податків, щоб ми не платили податки, щоб ми не платили за комунальні під час військового стану з російським окупантом. Це прописано прямо в законі. Звільняйте нас, і ми будемо забезпечувати своїх парафіян. Но навіть же далі, пройдемо далі. Даний священник в безвихідній ситуації, бо в нього забирають одне єдине майно, з четверо неповнолітніх дітей, може виїхати за кордон. Там йому допоможуть, підтримують, знову ж таки, парафіяни і небайдужі люди до ситуації. Ну він, якщо поїде туди з родиною, він буде розповідати, які упирі тут живуть і що з ним сталося. І він буде далі священником від Української православної церкви за кордоном, бо в нас там повно парафій. Але чи зможуть брати його прийти з війни і сказати: а що ви зробили з моїм братом? Нормальне ставлення до вас, щоб було, шановні, захищаючи цілісність держави, а в нас немає гарантії, що ти потрібен цій державі. Ось така от ситуація. А далі, цей священик поїде, четверо українців, тобто і батько з мамою, шестеро осіб. Чи захочуть вони коли-небудь сюди повертатись? Скільки треба створити міністерств, скільки треба створити цього всього, щоб зрозуміли, що в країну, хто виїхав, повертатися більше не хоче через таку мерзоту, як ви. Я прикріплю сюди фотографію, щоб ви побачили цих діток. А при всій повазі я спілкувалася з даним священнослужителям. Що потрібно від Жіночої сили України, ми організуємо, підтримуємо і допоможемо, тому що дітей для нас, православних, чужих немає. Всі діти наші спільні. І ми є велика православна родина, Українська православна церква в єдності, там, де добро, любов і благодать. І ми обов'язково доведемо по всіх нормах закону, що ці геноцидники будуть відповідати перед нами, а залишивши без світла, я прошу тільки одно: Господи, забери їх на свій суд, того, щоб ми не засуджували, того, що нам дуже боляче, і жодна сльоза православного просто так на землю не впаде. Ви сьогодні відключили світло дітям, а завтра може не стати світла і для вас на цьому світі. Слава Богу за все.